Всім хай, і з вами ≈ЛУЛУ≈. І сьогодні я би дещо хотіла вас попросити. Ви вже, напевно, пам'ятаєте, що колись я хотіла накопити на скін, але я так на нього і не накопила. Тому я прошу вас знову мені допомогти накопити на скін. Я знаю, що це трошки нагло з мого боку, але я хочу дещо об'яснити. Я продаю арти за 3 робукса. Ну а ще я роблю ось такі, як би сказати, фото із вашим аватаром теж за 3 робукса. І ви можете в мене купити арт або ось таке фото із вашим аватаром за 3 робукси. Зараз я вам покажу, як ви можете мені задонатити. Для цього вам потрібно зайти на карту плюс донати і нажати на ось такий подаруночок. Далі ви пишете мій нік, він у вас з'явиться на екранах. Коли ви вже написали мій нік, нажимайте на кнопку "Подарувати". І у вас покаже мій стенд у вигляді жабки. Далі ви можете погортати мої геймпаси, там подивитися і можете задонатити, скільки ви хочете. Також я вам зараз покажу, на який скін я куплю. Ось так цей скін виглядає. І ось так цей скін коштує. Я не заставляю усіх мені допомагати. Але, будь ласка, можете допомогти, хто хоче. Ви можете купити в мене арт або фото із вашим аватаром, або просто задонатити. І якщо ви мені задонатите, я буду дуже вдячна. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!